Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до ефіру. Пане Анатолію, вітаю. Росіяни вже в своїх пабліках пишуть про те, що обломки українських безпілотників настільки небезпечні, що, от бачите, ракети західного виробництва не такі страшні, як ці обломки. А що це за українські безпілотники? Ну, звісно, якщо вам відомо більше, ніж ви можете розповісти в нашому ефірі, то давайте ми цю інтригу і будемо зберігати. Але що це за безпілотники, які, коли підлітають до російських складів, в них вмикається ще двигун, який гуде, і чи це пов'язано якось із чи то дроном українського виробництва, чи то ракетою, чи то сумішу цього всього з чудовою назвою «Паляниця»?
Ну, давайте почнемо, що насправді у нас не тільки паляниця є на реактивній тязі, тому що насправді у нас широка номенклатура безпілотних авіаційних систем, які можуть літати на відстань понад 2,5 тисячі кілометрів, нести різне навантаження і бути на різній тязі. Я би зазначив, що наші дрони настільки високоефективні, що навіть уламки цих дронів високоточні. Тобто ми бачимо наслідки ударів цими уламками по російських складах, які призводять до такого ефекту. Безумовно, слушно було би зауважити, що ми бачимо за цей рік активну роботу наших сил оборони по російській території за рахунок безпілотних авіаційних систем, яка дозволила нанести низку ударів стратегічно важливих для України і по складам, де зберігається безпосередньо озброєння, і по складам, які базуються на близько аеродромів, що забезпечило стале розуміння для росіян, що їм треба відводити певне озброєння на більш вагому відстань. Але тим не менше, знов таки треба не забувати, що більшість наших дронів працюють на таку відстань, що спроби росіян там, наприклад, якось вберегти свої 20 основних складів будуть марними, тому що більшість засобів протиповітряної оборони не спроможні виявляти або фіксувати наші безпілотники, тим паче перехоплювати.
Ну, але попри таку ефективну роботу українських розробок, нам же все одно потрібні західні ракети далекої дії. Ну, на декілька сотень кілометрів.
Безумовно, це безумовно, тому що у нас є велика кількість цілей, які не так швидко вибухають, як склади, тому що давайте не забувати, що у нас є потреба по ударах по російських аеродромах, а тут зовсім інше корисне навантаження, як би мовити, на ракетах. І тут слушно було б сказати, що 400 кілограмів корисного навантаження для удару, наприклад, по руліжній дорожці або там базі збереження літаків може вивести за рахунок однієї ракети, може вивести цілу ескадрилью. Тому, в принципі, тут я би зазначив, що саме зараз нам більше всього за все потрібно дозвіл від західних партнерів для активізації можливості, посилення можливостей, які ми зараз бачимо. І за рахунок такого комплексного підходу, комбінованого навіть підходу, я би зазначив, що ми суттєво могли би нанести такі стратегічні удари по території Російської Федерації, що призвело би до стратегічного поразки, тому що всім нам зрозуміло, якщо зброя не буде поступати на лінію фронту, то російські наступи швидко здуються, тому що треба не забувати, що Росія воює кількістю за рахунок великої кількості можливості нанесення великої кількості ударів як артилерійськими снарядами, так і авіаційними бомбами.
Як ви ставитеся до гіпотези, що окрім північнокорейських боєприпасів на цих складах могли бути ще й іранські ракети, ті, які Росія отримала нещодавно, але не отримала поки що пускових установок до них?
На мою думку, цілком ймовірно, тому що вони в будь-якому випадку не могли їх експлуатувати, тому треба було їх зберігати. І зрозуміло, що з урахуванням, наприклад, збереження найбільш все ж таки Торопець підходить, тому що це була арсенал, який був відновлений, він був побудований з певними вимогами щодо сучасної зброї, так би мовити, в лапках сучасної зброї, яку Росія випускає. Але тим не менш, я більш ніж впевнений, що частково це була втрата певних елементів, які могли б використовуватись з боку Ірану.
Якщо говорити про аеродроми, ви вже згадали, для чого нам потрібна західна зброя, і, як пишуть журналісти Times, дозвіл може бути вже наступного тижня, але давайте про це дещо пізніше. Я зараз просто розглядаю супутникові знімки аеродрому Тихорецьк, і я бачу, що літаків там не видно, горіння вже припинилося, хоча також там були займання, щонайменше. Чи можемо ми говорити, що цей аеродром Ту-22М російські найближчим часом не зможуть використовувати? Чи ні? Чи все-таки у нас не так багато можливостей, щоб виводити з ладу російські аеродроми без західної зброї?
Я би зазначив, що є супутні втрати завдяки таких пожежам, які відбуваються навколо аеродромів, тому що тут треба не забувати, що аеродром – це не просто злітно-посадкова смуга, яка використовується для зліту посаду літака. Є велика кількість комплексів ближньої навігації, маяки різнотипні, ті ж самі командні пункти, системи ближньої навігації. Тобто все це стоїть поряд з злітно-посадковою смугою, з огляду навіть на ті супутникові знимки, які ми бачили, Там можливість ураження цих засобів гарантована. Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, ще в день можна використовувати буде цей аеродром для заходу на посадку з візуальним спосіб. А якщо, наприклад, ночні вильоти або ранні вильоти без певного обладнання, це буде ускладнено для екіпажу. Але тим не менш слід розуміти, що розльот уламків, які ми бачили теж на цих супутникових снимках, якщо ми кажемо про аеродром Торецьк, то тут насправді великий дуже розльот, і цілком ймовірно, що якісь все ж таки деталі попали в літаки. І тут слід не забувати, що свого часу в Росії вже були випадки, коли в Ту-95 в фюзеляж влітав невеликий уламок, після чого вигорала вся проводка, і цей літак просто списувався, тому що недоцільно було ремонтувати. Тому цілком ймовірно, треба дочекатись більш якісних супутникових знімків, подивитися, що за саме за літаки стояли там на цей час, і чи, можливо, вони були уражені. Це можна буде, проаналізувавши супутникові знімки.
Ну і те саме по Шайковці, я правильно розумію, так?
Більш якісно.
Це ж теж ще один аеродром.
Безумовно, да, безумовно. Тут я би зазначив, що насправді удари по складських аеродромах – це ефективна робота, тому що в будь-якому випадку це озброєння, яке стоїть на складах, може принести додаткової шкоди, наприклад, для літаків, які базуються поряд зі складами.
І коротко, ще один момент по Тихорецьку. Ймовірно, ну, Генштаб принаймні повідомляє, що атаковано також радіолокаційну станцію «Подльот» російську, яка виявляла повітряні цілі в напрямку Арсеналу, не маючи її. Наскільки в росіян тепер є прогалина в небі?
Ну, безумовно, подльот взагалі розрахований на виявлення здебільшого низьких цілей повітряних, тобто це безпілотників. Ну, я би зазначив, що у нас є вже певні можливості і певні спроможності за рахунок перед атакою виводити з ладу безпосередньо протиповітряну оборону. Це відбувається за рахунок роботи розвідувальних дронів з додатковим корисним навантаженням.
Зрозуміло. Ну, не будемо розвивати цю тему. Те, що працює, нехай працює. Дякую вам, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, розповів про ймовірні наслідки українських ударів і про наші можливості. Наскільки ми можемо без західної зброї, хоча її також очікуємо, завдавати ударів, західна зброя нам теж потрібна.